Їдемо до лікаря. Добрий день всім. Масянечко. Масянечку везе, Масянечка сьогодні трошки, трішки поїла.
Чего они там стоят вот?
Да, Масянечка, да, моя колюса дівчинка.
На коленях стоит.
Трошки поїла вона сьогодні, трошки помазалася. Але не може, бідненька, облизується, видно, горлечко іще болить. Погода гарна сьогодні, бачите, який день. Яка гарна погода. Я більш-менш. Так, на дієтки поснідала вівсянкою і попила чайок. На цьому все. Рижа, але нічого не роблю. Відрощую коси, вони ці, що були в мене там внизу, під кінці білі, а ці були типа темні, вони змились, стали рижі. Покажу, як приїдемо до лікаря. Пішли, Масянчику, пішли. Поцарапати, бо дід нас приб'є. А? Що, треба обов'язково курити? Капець з цим куривом. Все, прийшли в клініку нашу. Ой, нога болить, не можу по, по ступенькам підняти. Ну ось, друзі, ми вже вдома, приїхали з клініки, їй вже, звичайно, краще. В неї вірус, вчора здавали аналізи, в неї вірус, і горлечко, і ротик, і ще й е, лейкоцити в неї повищені, і в неї ще, видно, глисти. Блох немає, провіряли, трусили, немає блох, а глисти треба проганяти. Ну це вже в понеділок. Дай Бог, все буде добре. Дякую вам за підтримку, за коментарі. Гарного всім дня.